Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних.
Хочу від імені всіх своїх жителів е, вам подякувати за надану допомогу, а саме за таку смакоту у вигляді хліба.
Я так благаю тебе, тебе. Можливо, зайві слова.
Ми вам дуже вдячні.
Боже, ти й так усе знаєш, в своєму слові сказав. Проси, дитя, не прошу, я благаю, хай промине вже цей жах.
Ми дуже вдячні цим людям, які допомагають нам вижити в таких тяжких умовах, в умовах війни.
Дай спокій тим, хто страждає, хай те зло вже сконає.
Ми дякуємо вам дуже сильно. Наші люди вам дякують. Дуже багато у нас людей без світла, і ми роздаємо їм їжу, і вони вам вдячні.
Благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, тебе.
Дякуємо всім людям, причетним до цієї допомоги. Смаколики такі до нас потрапляють дуже рідко.
Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, тебе. Чуєш, кожен ти плач, то дорослі і діт, радіє палач, ти недовго радіт. Знаєш ти, що з таким звіром робити, від тебе не збігти, до тебе в молитві ми всі як один кричим. Боже, ти не мовчи, дай нам ще сил, дай нам ще трохи, зроби усе, щоб відчути ще раз рідних дотик.